Всім привіт! І хочу сказати, ось що таке хороше світло. Ви не бачите кол під моїми очима? Отак. <laughs> А, так, у мене подруга каже, дивиться на мою фотографію, каже: Катя, в тебе ж не було ніколи кол під очима, <laughs> як зараз нема. Падає тінь так. А, це перше. Друге, ялинка буде стояти, поки я не зроблю фотографію. Для того, щоб зробити фотографію, повинна приїхати людина в гості. А вона зараз поїхала до своєї країни, ця людина, і повернеться в мене бзік. І оце до теми, те, що я сказала, це не дурня. Бо я зараз виправдалася перед вами. Розумієте? За, за все, що я вважаю поганим. <laughs> Що, ну, відкриваєте відео, в мене ялинка, скажуть, яка ледаща Катя, правда? А, історія. Насправді, в багатьох людей самооцінка занижена. І історія відразу про мою самооцінку. Зайшла до мене людина, яка злобою почала писати: Оксанка контент, Оксанки, прилаштували свої пілотки, за старих дідів повиходили, Оксанки – це товар. Ну, тобто Оксанки до жінок, яких, які поїхали. Я спочатку подумала, що він до українок так ставиться, і у мене був такий дисонанс, бо я подумала, він же українською мені пише, ну що там. Ну, потім подумала, ну в нас багато дурнуватих, які знають українську мову. І потім він, ну, вже прийшов під інше відео на мій відгук. Я не можу сказати, що він мене зачепив. Мені було цікава реакція моя. Він прийшов під інше відео і почав, ну, в такому ж стилі писати. Ну, його ідея в тому, що українки, які поїхали, вони шукають кращого життя, вийшли заміж за багатих дідів і не вчилися. Ніколи нічому, вони просто вийшли заміж за багатого діда, продалися. Я не знаю, чому в нього це викликає таку лють, що він хоче ображати людей. Ну, продалися і продалися. От мені <laughs> все одно, якщо хтось продається, якщо це мене не стосується. Не стосується, що Україну продають. А йому не все одно. І він шукає, дивиться цей Оксанка контент. Я почала йому писати. Та ні, та я ж кандидат наук, та я вивчилася, та я вже дорослою виходила заміж, та мене просто не взяли українці. Так сталося. А потім я думаю, стоп.
Чого це я? <laughs> Я буваю таке, що а що я роблю? Я зрозуміла, що я людині, в якої, ну, явні проблеми особисті, хочу чомусь довести, що я не така, що я вчилася, що я хороша, що я не продавалася, та він не дід, мій чоловік. І зараз я не з дідом зустрічаюсь, бо він молодший. Чому я так роблю? Бо в мене занижена самооцінка. Насправді, мільярді людей у світі. Чи можна бути кожному, для кожного хорошою? І це при тому, що в людей, ну, явні проблеми особисті. Ну, в цієї людини явні. Це не тому, що я його хочу вкусити. Звичайно, що бути для всіх хорошим і довести щось в такій ситуації неможливо. Я це логічно розумію. Що неможливо довести, що ірландки, Західна Європа взагалі не мають навіть шкільної освіти. І тут так система зараз влаштована, що вони мають в двадцять один рік, у мене подружка двадцять один рік, вона модель, в неї двоє дітей від різних чоловіків. І вона не закінчила школу. Школу можна кинути зараз у шістнадцять років. Старші ірландки кинули її у чотирнадцять. Що ніякої оцієї моделі, що мені про італіянок написали, майже те саме, тільки заміж виходять. А тут, якщо ти самотній, ну, мама самотня, то тобі просто держава тобою опікується. І я навіть питала, чи хочеш ти вчитися? Не хочу. Більше. Ну, бо, бо в мене ідея, як і в цього чоловіка, що треба всім вчитися. Це саме українське вчитися, здобувати освіту, робити кар'єру. А він це приписує, що європейки здобувають освіту, роблять кар'єру. І потім, я так розумію, я порахувала, що на пенсії вони нарешті одружуються. Ну і я так розумію, що дітей не буде вже, коли тобі шістдесят сім, поки вони зробили кар'єру і здобули освіту. А, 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 ситуація інша. Але це довести людині неможливо, бо в людини інше переконання. Я так розумію, що людина ніколи не бувала в Європі і ніколи не спілкувалася з людьми з Європи, з жінками з Європи. Рахують, а потім прийшов чоловік, почав писати, що німкені, вони люблять просто чоловіка, як мама, не за що. Ну і це теж ілюзія. Я не знаю, що вони йому пишуть, він каже, що пишуть, і що йому розповідають його друзі. Ну, те, що я бачу, Західна Європа рахує гроші, бо тут капіталізм. Так, це перша частина.
Друга частина, ну, і така вона поєднана з, <laughs> з першою, про те, що в такій ситуації довести нічого неможливо. Бувають е, і дівчата, і чоловіки, які вихоплюють взагалі просто якусь от цитату. Оцей чоловік, він, е, який мене ображав, він вихопив просто назву відео. Все, він не дивився. Бо я насправді сказала, що переробити, ну, досить важко буде вам ірландця, бо ви на його території. А він мене, мені це з образами доводив, бо він не дивився відео. Він просто подивився назву. Для, на назву так робиться, не щоб просто люди зайшли і подивились на тебе, дали тобі шанс. Я намагаюся не дурити дуже цією назвою. Тобто я цю ідею беру у людей, от цю ідею я маю на увазі стосовно цього відео, тобто я взяла, що переробити, зробити українця з ірландця, взяла у наших там дівчат, з якими я дискусію мала. Бувають чоловіки і жінки, які з якоїсь твоєї відео чи взагалі з розмови просто беруть отак от одну цитату і все. І далі до цієї цитати тобі приписують такий текст, що ти отак от дивишся чи читаєш таку людину і думаєш, а де я таке казала? І причому це з такою впевненістю, з образами, розуму не вистачає, низький ай к'ю, не почитала, що я, наприклад, от дивлю, починаю передивлятися свої відео і думаю, де я таке сказала, може сказала і забула, бо я людина неуважна. А справа там зовсім абсолютно не в тому, що я сказала, звичайно, що я такого не казала, таких дурниць, а справа в тому, що людина інтерпретує одну єдину фразу, яка чіпляє, чи назву, як я вам привела перший варіант. І тут наштовхуєшся тільки я наштовхуюся тільки на свою низьку самооцінку, що я починаю такій людині з нею дискутувати, доводити. Чим більше я починаю, наприклад, якщо це ідеології якісь, вивчати ідеологію, то уявіть собі, я матчасть починаю вчити, я ж <laughs> кандидат наук. То я відкриваю матчастину і розумію, що я права, а людина не права, але людина не хоче чути. І насправді підвищити треба самооцінку і лишити таких людей з їх поглядами про тебе і на тебе подалі, єдине, що від себе. Тобто, не, щоб більше конфлікту не було, заблокував таку людину і далі спокійно не вивчаєш матчастину, вивчаєш матчастину, що тобі цікаво, чи що тобі потрібно для роботи.
І таким чином підвищуєш самооцінку. А так воно по колу йде. Ти починаєш доводити людині скандал більше, людина чути не хоче, тобі повторюю <laughs> одну і ту фразу, потім образи. І, але я стикалася з таким багато разів. От я постійно йду по колу. При тому, що я матчастину, от вам оцю зараз розповідаю, я її вивчила. Тобто я зачіпляюся і починаю через низьку самооцінку людям щось доводити. Хоч їх треба лишити у спокої з їх історією і з їх поглядами на вас. Бо е, догодити людям, які травмовані, які мають важку історію, і так, що люди лишаються самотніми абсолютно. Я, наприклад, подумала, чи була, була в мене така ситуація, що я самотня абсолютно, і я не можу згадати за весь час з дитинства. У мене завжди є підтримка якась, завжди є друзі. У мене є, наприклад, багато років друг, який, ну, такої підтримки, і я ніколи не від кого. Я йому кажу, що там підтримка, і як він мене фотографував, тяг за собою і <laughs> води для мене ніс, щоб мені зробити хорошу фотографію. Це було ще в одинадцятому році. І, і зараз стільки років я кажу, у нього три роботи, дружина, дитина, і ну, він ще і він вивчає ще і матчастину, добре знаю кожен раз. Тобто з ним є про що поговорити, він цікава людина. Я кажу, що ти до раю потрапиш, <laughs> бо ти і дружину слухаєш, і мене, і працюєш. Він мовчить на це. Так, все, що я хотіла сказати, вдячна я і цьому другу, звичайно, і людям, які мене підтримують руками, і подруга є. Якщо ви про, про жінок. Це життя, от скільки я себе знаю, я знаю її. Ну, вона теж заклопотана, всі мої друзі заклопотані. Одна я єдина маю більше часу. І от я вдячна, вдячна людям, які мене терплять і підтримують руками. Дякую вам. Ну, сподіваюся, що було весело, може сумбурно трошечки, ну весело. Ну, я в такому настрої, веселому. Сьогодні, бо я спала <laughs> довго і добре. Дякую за увагу.